Питання на мільйон, точніше на два. Саме на 2 мільйони гривень депутати районної ради сьогодні збільшили субвенцію на фінансування спільної медицини. Прийняттю рішення передувало тривале обговорення. Спочатку чотирьох пропозицій для фінансування, а зрештою зійшлися на двох варіантах. Пропозиція Калуської РДА – 7,2 мільйони гривень.
7,2 мільйони Калуського районного бюджету, плюс 2,8 мільйони Верхнянської ОТГ, в сумі це є 10 мільйонів. Верхнянська ОТГ – це є Калуський район. Як можна зараз позбавити себе ще якихось 2 мільйони з бюджету і створити проблему в районі по виплаті заробітної плати уже у січні, в лютому місяці? Я за, щоб дати гроші, якби вони були. Ну нема їх у районі більше. Нема.
7 мільйонів 200 плюс 2 мільйони 800 затверджених ОТГ, це становить 10 мільйонів. І у загальному цілому складати буде від загальної медичної субвенції 22,1%, 15%. Шановні депутати, за 12 років, що я працюю в медицині і друге скликання депутат, ще такої цифри для закладу, спільного закладу, який надає 85%, 80% медичних послуг, не було.
Місто пропонувало районним депутатам передати медичну субвенцію на рівні минулого року у сумі 9,3 мільйона гривень. Натомість міський голова у своєму листі обіцяв мешканцям району відмінити благодійні внески у Калуській ЦРЛ.
У випадку ухвалення запропонованої нами суми трансферу ми невідкладно скасовуємо благодійні внески від мешканців Калуського району та відшкодування за витратні матеріали при хірургічних втручаннях. Останні дві цифри це становить порядка 350 тисяч.
1200, грубо, жителів району були прооперовані за власні кошти повністю. Це люди дали свої гроші на витратні матеріали. Сьогодні сама середня операція, я не кажу великі порожнинні, витратні матеріали коштують в межах тисячі гривень. В межах тисячі гривень. Якщо велика порожнинна операція, це півтора і більше. Порахуйте, це мільйон.
Понад місяць у місті і районі не можуть зійтися на сумі фінансування спільної медицини. Як наслідок, медикам Калуської ЦРЛ уже не вистачило на зарплату за січень.
Невирішення цієї проблеми передачі субвенцій вже привело до Що за січень місяць людям, які працювали день і ніч, ми не змогли виплатити повністю заробітну плату. Нам не вистачило за січень місяць 550 тисяч грубо.
Депутати голосували за рішення у таємному режимі. Як результат, 15 депутатів підтримали пропозицію міста, 12 прислухались до пропозиції райдержадміністрації.
Я думаю, що медики ЦРЛ дуже задоволені і повинні гладити себе руками по грудях, тому що їм зарплата буде повністю виплачена. А медики району можуть плакати.
На думку Наталії Бабій, радіти справді нічому, адже всі кошти із районних програм тепер спрямовуватимуть на виплату заробітної плати.
Всі кошти будуть спрямовані на виплату заробітної плати. Але головним розпорядником коштів є Калуська районна державна адміністрація, і ми будемо апелювати.